Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною створити такі обереги для наших захисників, воїнів ЗСУ. Сьогодні ми будемо робити таких анголяток переважно жовто-синьому кольору. А для цього нам потрібно нитки жовтого та синього кольорів, стрічка для оздоблення жовто-синя, намистинки величенького розміру для голови і різнокольорові, але переважно жовто-синього кольору для оздоблення. Також обов'язково ножиці. І для крил ми будемо використовувати будь-який підручний матеріал. Можна синій пластик, а можна звичайну тканинку, яку використовуємо ми у побуту. Також ниточка, на яку ми будемо закріплювати ангелочка, щоб його можна було зручно тримати. Цей оберіг буде служити таким символом, який буде захищати наших воїнів, захисників на передовій. І так, готові? Починаємо! На першому етапі ми з вами будемо робити тулуб ангела. Для цього нам потрібно взяти нитку жовтого кольору і блокнот для зручності, тому що ми зараз на нього будемо намотувати нитку. Нам потрібно зробити приблизно 20-22 оберти навколо блокноту. Намотуємо, але не дуже туго, тому що нам потрібно потім буде зняти ці нитки з блокноту, а можуть виникнути труднощі із-за того, що ви будете дуже-дуже-дуже туго мотати. Після цього вам потрібно взяти ножнички і відрізати ниточку. Тепер поступово знімаємо ниточки, розкладуємо, поправляємо і такою цупкенькою ниточкою перев'язуємо вгорі, показуючи верхню частину тулуба. Зав'язуємо нитку на два вузлики. Після цього вам потрібно нижню частину обрізати, тобто розрізати ножицями.
Тепер нам потрібно відкласти тулуб і для нього зробити ручки такі. Для цього я заздалегідь намотала ниточки і розподілила на три частинки. І починаю виплітати косу. Її потрібно тугенько плести, і щоб коса була такою рівномірною, без зайвих вузликів, ну, як плетуть звичайну дівочу косу. Тепер нам необхідно цю косу заміряти, виміряти довжину ручок, обрізати, зав'язати і приготувати для того, щоб в тулуб покласти ці рученятка. Посерединці накриваємо ниточками, розподіляємо, поправляємо, щоб у нас було красиво. І беремо тепер ниточку жовтого кольора і в області талії перемотуємо ниточку, щоб було зрозуміло, де в нас є талія в цього ангела, тому що ми будемо оздоблювати потім стрічечкою. І так, ангел у нас готовий, зайві ниточки ми обрізаємо і готуємося до наступного етапу нашого ангела. Для цього нам потрібно взяти намистинку великого розміру, можна взяти гачок для зручності і через намистинку протягнути нашу тут цупку ниточку, за допомогою якої ми будемо тримати нашого ангела. Далі підготуємо жовто-синю стрічку. Відкладуємо поки що нашого ангела. Наступний етап – це крила. Ми повинні за зразком обвести крила на нашому пластику, вирізати, а потім приклеїти. І так, починаємо збирати нашого ангела. Для цього нам потрібно закріпити нашу голову. Після цього необхідно за допомогою гачка через ниточку протягнути спочатку намистинки жовтого кольору, зверху жовтої намистинки Ми протягуємо намистинку синього кольору. Наступний етап – це потрібно взяти жовто-синю стрічку, заміряти навколо талії ангела, обрізати певної довжини і, обережно користуючись клеєм, приклеїти на талію ангела. І тепер нам залишилося саме головне – приклеїти крила до ангела. Після того, як приклеїмо крила, ми повинні зафіксувати наші ручки. От такий ангел у нас сьогодні з вами вийшов. Це наш кінцевий результат. Такі гарні янголята ви можете виготовити власноруч і передати знайомому захиснику ЗСУ. Цей оберіг буде його оберігати на передовій. А від себе хочу побажати всім здоров'я, миру і швидкої перемоги.